Команда громадської організації «Громадський рух Соціальна єдність» спільно з Центральною виборчою комісією презентували сервіс Connect QR – інструмент, який розширює можливості людей з порушенням слуху під час виборів та надає рівний доступ до демократичних процесів. Механізм роботи Connect QR. На виборчій дільниці розміщується унікальний QR-код з прив'язкою до геолокації. За допомогою смартфона людина, для якої рідна мова жестова, може миттєво викликати перекладача жестової мови через відеозв'язок. Це дозволяє отримувати необхідний супровід у будь-яких ситуаціях, які можуть виникнути на дільниці. Технологія Connect QR гарантує, що нечуючі люди зможуть легко пройти реєстрацію, ознайомитися з виборчим бюлетенем, отримати необхідні роз'яснення та зробити свідомий вибір. Тестування сервісу. Під час тестування учасники мали змогу безпосередньо перевірити функціональність Connect QR. Вони оцінили зручність механізму виклику перекладачів жестової мови. Результати були однозначно позитивними. Користувачі відзначили інтуїтивну зрозумілість та швидкість роботи сервісу. Соціальне значення проєкту. Connect QR – це не просто технологічне рішення, а важливий крок до створення справді інклюзивного середовища під час обрання представників влади нашої країни. Реалізований сервіс Connect QR дозволить людям з порушенням слуху повноцінно реалізувати своє виборче право, гарантоване Конституцією.